Доброго дня! Вас вітає Автопарк Запоріжжя. Заходить на аукціон у нас новий лот. Це Seat Leon 2016 року випуску. Офіційний автомобіль, але є деякі підкраси. Далі на відео вам все розкажемо, покажемо. Двигун 2-літровий, пробіга 203 тисячі кілометрів. Повний привід, класна комплектація Experience. Початкова ціна за лот буде 11 тисяч. Давайте детальніше подивимося кузов автомобіля. Отже, у нас по фарбі, далі дивитись показання товщинометра, є трошечки сколи по капоту, трошечки сколи по фаркам. Ну, звісно, по бамперу теж камінчики десь якісь прилітали по трасі. Підходь ближче, знімай. Всі остальні деталі по кузову, по залізу цілі. Вони пофарбовані попередку, але цілі. Нема ніяких серйозних зауважень у вигляді вм'ятин, тріщин або царапин. По кузову нічого подібного немає. Він весь виглядає гарно, пофарбований теж гарно, не видно переходів фарби, не видно ніяких рижиків, ніяких слідів корозії. Тут у нас трошки не в зазорчику бампер, теж, певно, після пошкоджень, які усувалися, не виставлений в зазор. Лобове оригінальне, покажи, будь ласка, рідне свого року, тобто це не було ДТП, воно не розбивалося. Трошки по криші у нас щось упало, напевно, гілка. Оце сліди виправлених, да, пошкоджень по даху, їх видно, дах фарбований, ви теж далі це все побачите. Диски на автомобілі встановлені легкосплавні, 17-го радіуса, взута хороша зимова гума. По гальмівним дискам, ну, вироботка десь, думаю, в половину ще можна їздити, але там тисяч через 10 бажано буде поміняти. Диски відносно цілі, є. Ні, немає, це просто грязь. Бордюрки на них немає. Стан гуми, до речі, непоганий. По протектору ще як мінімум 6-7 мм там точно є. Рік випуску 23-й рік гума. Хороша зимова гума стоїть на автомобілі, не потрібно вже її перевзувати на майбутній зимовий сезон. Тут теж диск цілий, без зауважень, підкрилки цілі, арки цілі. Тут ситуація така ж. Тисяч через 10, можливо, потрібно буде поміняти тормозні дисочки. Багажник у нас не електричний, відкривається механічно за допомогою замка. Полочка на місці. Єва коврик хороший лежить, щоб сміття не збиралося. Давайте дивитися, що там у нас є знизу. Знизу у нас докаточка, під нею є там захований домкратик, балонник, все на місці. Все чистеньке і охайне. Продовжуємо наш огляд наразі з показами товщинометру. Отже, у нас підфарбований дах 206, 207, 190, 190, 340, 230, 500. Тут трошки впала гілка на дах, тому дах підфарбований. Він не в рідному забарвленні. До 600 доходить мікрончиків періодично. 180, 160, 160. Над лобовим більше було проблем. 180, 200, 203, 220. Тут воно є і по 800 десь. Місцями б'ється по 800 мікрон. Дах фарбований. Дивимося далі. Капотик 280, 240, 250, 280, 280, 220, крилишко 300, 320, 280, 307. Праве крилишко. Тут є трошки шпаклівки на крилі, тут по кончику 1800, 1500 б'ється. 370, 370, 350, тут шпаклівки трошки тут є. Далі дивимось. 200, 200, 200, 160. Тут уже рідне забарвлення, 120, 130 мікрон. По цим дверкам. По задній частині він не фарбований. 120, 130 мікрон. Тут порядочок. Ляда теж 120-130 мікрон. 120, 130. Теж не фарбована. Це крило теж не фарбоване в заводі. 116, 117, 130, 115. Ця дверка 140, 170, 230. Трошки ближче до передньої теж підфарбована. 180, 170, 150. Передня підфарбована, 250, 218, 290, 360, 120, 300, 620. Є містами теж трошки шпакльовки. Бачите, більше тисячі навіть буває, пробиває. Зараз глянемо ще по стоїчкам, що у нас покаже. 72, 72, 96, 63. Ну, пройоми не фарбовані. 85, 60, 80 мікрон пройоми. 70, 70, 80, 60. Теж не фарбований.
Тут пройоми 70, 74, 68, 63, 76 теж не фарбований. І передній 76, 76, 76, 76, 50, 67, 50. Пройоми не фарбовані на автомобілі жодний, тільки навісне. Ну і трошки по даху над склом. Так, стартуємо моторчик, запускаємо. Він у нас дизельний, але вже трошки прогрітий, тому свічі накала погаслі. Швиденько завівся, check engine погас, жодної помилки по приборній панелі не горить. Включилася мультимедієчка. Покажу вам парковочний асистент з камерою. Все працює, дистанція до перешкоди теж видима. Клімат включається, клімат працює, заправлений, все в порядку. Підігріви сидінь теж працюють. Є функція старт-стоп при зупинці мотору, є підрульові пелюстки у нас для любителів поганять, функціональне мультикермо, управління круїзом, датчики світла, сенсори дощу, автоматичне світло. Весь салон у нас зі шкірою алькантарою під колір кузова, 203 тисячі кілометрів пробігу. Нічого не стерто, всі кнопочки, все везде, везде видно, селектор рідний, не перешивався, не мінявся, ручничок теж, будь ласка, подивіться стан, абсолютно без зауважень. Підігрів працює, бо вже крепко підігріває в попу, відчувається. Давайте, да, можна глянути на обрані режими комфорту, спорту, керування автомобілем. Зараз подивимося вихлопну і зовні, як працює двигун.
Екологія на місці.
Працює абсолютно рівно, без будь-яких посторонніх шумів. Мотор зверху, як мінімум, весь сухий, весь чистий, жодних підтікань, жодних слідів масла або дизелю по мотору немає. Свіженький акумулятор, судячи по всьому, нещодавно мінявся, це не оригінальний.
Коротенький тест-драйв на автомобілі. По-перше, дуже зручні крісла, класно відчувається шкіра, алькантара, дуже зручне кермо з пелюстками. І взагалі по ергономіці подобається, дуже подобається. Коробка працює абсолютно без зауважень. Дуже плавно переключаються передачі, як на повищення, так і на пониження швидкості. Хороша безшумка, в салоні дуже тихо, дуже м'якенько, ходовка в ідеальному стані, абсолютно збита, відпрацьовує всі нерівності, взагалі без зауважень. Всі передачі працюють, будь ласка, на місці, нейтралочка, реверс, паркінг. Переключається, жодного стороннього, да, руху по автомобілю, по коробці не відчувається. При задньому ході включається у нас камера з парктроніками. Все працює ідеально, без зауважень. Давайте десь під'їдемо вплотну до стіночки, щоб ви почули, що парктроніки працюють. Оп, передній спрацював. Бачите, проекція руху є у нас. Задній теж працює. Все працює справно, по автомобілю взагалі нема ніяких зауважень. Жодного чека, жодної помилки, жодного негативного коментаря. Тож, любі друзі, заходьте на сайт Autopark.ua. Автомобіль сьогодні буде гратися на аукціоні 16-го року Seat Leon в топовій комплектації Experience.